Всім привіт-привіт! З вами Юля і канал Дракон летить завжди вперед. І ми нарешті потрапили на резиденцію Санти на ВДНГ. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то вже знаєте, що потрапляння сюди – це був цілий квест довжиною у тиждень. Щороку Санта влаштовує тут веселий прийом для усіх бажаючих в теплій родинній атмосфері. Це дуже цікаво, так що приєднуйтесь до цієї міні-вистави.
Ось камін, який зігріває нас взимку своїм теплом. Трохи далі від нього стіл Санти. Це його робоче місце. І тут він перевіряє ваші листівки, які ви йому надсилаєте. Ну а ось там позаду моя улюблена зона. Зона чарівної пошти, на якій трохи пізніше ви зможете написати листівки Санті. Хоча, що я розповідаю, ви і так все самі бачите.
Ельфи! Починаєм! Гей! Давай разом з нами поринати в цей казковий світ чудес. Гей! Гей! Давай руки вгору підіймай, хороший настрій ти вмикай, даруй, святкуй, пори. У новий рік танцюй, дивуй, радій. Разом з нами тут. Всюди радощі та сміх. Разом з нами тут. Сипе з неба білий сніг. Разом з нами. Вже настала зима, принесла нам вона новорічні свята. Разом з нами тут. Всюди радощі та сміх. Разом з нами. Гей! Давай разом прикрашати всі кімнати у твоїй домівці. Гей! Давай сяяти яскраво мене, наче кульки на ялинці. Даруй, святкуй, пори. У новий рік танцюй, дивуй, радій. Разом з нами вже настала зима, принесла нам вона новорічні свята. Разом з нами тут. Всюди радощі та сміх. Разом з нами тут.
А ми не будемо зволікати. І першим на нашу сцену запрошується лауреат конкурсу талантів «Полярна зірка», переможець всесвітнього фестивалю «Навколо світу за одну ніч», неповторний Санта!
Повний зал дітей, і вже чути сміх, і за вікном уже веде такий лапатий сніг. У новорічну атмосферу ти зі мною поринай, давай не стій, шалену зірку зустрічай, що саме тут, усіх салют. Найголовніша зірка я святкує разом вся земля. Танцюй зі мною разом ти, цю сцену враз ти запали, ялинка сяй. Своє бажання загадай, сцену цю я запалю. В шоці вже усі, бо зірка тут усі кольці. У новорічний цей концерт сховай бажання у конверт казковий час. Вже новий рік прийшов до нас, вже у вікні, вогні ясні, сяють різні кольори, усмішки радість дітвори, що сама зірка головна, це знаєм точно ти і я, що сама плей, кумир дітей, гей, гей.
Вітаю вас! Радий бачити! Хто це така була?
Так це ж ця, ну.
Спокійно, спокійно, без паніки. Я зараз все владнаю.
Магічна руна!
Так, це саме та магічна руна, яку подарувала мені мавка. І сказала, що якщо буде потрібна її допомога, я зможу зв'язатися з нею через цей артефакт. Прилад. Гаджет, по-вашому.
Вітаю, Санто! Дуже рада тебе чути. Який неочікуваний дзвінок.
Вітаю, Мавко! Як твої справи? Що нового у вашому чарівному лісі?
Все добре, дякую. Готуємо ліс до зустрічі Нового року. А у тебе, Санта, як справи?
Ой, так якраз от з цим у нас і проблеми.
Як там ваш концерт?
На самому початку концерту якась язиката хвеська викрала наш сценарій. І ми тепер не можемо продовжувати. Ой.
Не засмучуйся, Санта. Здається, я знаю, як вам можна допомогти. Є у мене ідея та друг, який зможе заманити ту негідницю.
О, дякуємо, Мавко. А як довго чекати на твого друга?
Зелений. Проворний. Кумедний. Я жабокиць, в лісі знають ім'я, вуса звуть усе життя, весь світ я обстрибав і от до Санти завітав. Коли роблю цей рух, я легкий, неначе пух, і танцем маню вовчиць. Отакий я жабокиць. Я жабокиць.
Йоу, привіт, ельфи, привіт, друзі! Воу, як у вас тут атмосферно, як у вас тут гарно!
Так.
Квусю, Квусю, а ти точно знаєш, як нам заманити цю негідницю?
<clears throat> Санто, ну звісно, знаю. Ось, сопілка, яку мені подарувала мавка. Але перед тим, як я на ній заграю, ну, щоб усе спрацювало, потрібно зробити повну тишу. Я, до речі, довго вчився. Сам Лукаш навчив мене. Тож, ви не думаєте, що не вмію грати.
Жабокиць.
Все, все.
Ну що, доспівалась мистецтво? Туфлі взула, цок-цок-цок, губи нафарбувала, муа-муа-муа. Пончо у нас кольорове, ми мистецтво.
Відпустіть! То що це за відношення до зірки таке? Це ж кутюр!
Навіть і не знаю. Слухайте, а вона ж каже, що готувалася, а?
Оголошую. Шазама.
Готові танцювати разом з нами? Давайте разом приготуємо свої ручки і...
Новий рік танцює Макарену, і Шазама знову буде в трендах. Зі мною ти повторюй, цей трек качає усім в залі. Цим рухом, цим співом, в новорічну ніч танцюєм далі. Поринь з нами у це диво, і станеш ти нами щасливим. Тому повторюй за нами, давай ось так. Ей, друзі, вам подобається концерт? Щось я не чую вас. Голосніше! Танцюйте!
Браво, браво! Усі молодці! Це було дійсно феєрично, а я вже давно так не танцював. Ха-ха! О!
Ну що, Санто, моя чарівна сопілка спрацювала?
Так, дякуємо, Мавко. Ти врятувала наш концерт.
Чудова новина! Санто, я тут якраз закінчую свої справи і хотіла б запросити вас усіх разом до мене в гості.
О, чудово, дякуємо. І ми обов'язково до тебе сьогодні приїдемо. Але у нас ще є невідкладні справи.
Санто, які ще справи? Ну?
Ти що, забив чи забув? Ну, я тобі зараз нагадаю. А наш солодкий спонсор.
А наш солодкий спонсор — цукерки! Точно! Подарунки для наших друзів.
Ну, добре, що він нагадав і згадав, бо я вже налякався. Подарунків вистачить усім дітям!
Ви любите подарунки! Чудово!
Так, ну що, друзі, таксі до Мавки з Квусем ми вже викликали. А поки ми будемо чекати, ви можете розважатися, співати, танцювати, стрибати, віршики читати, з нашими ельфами спілкуватися і фотографуватися. А ми з ельфами вам допоможемо. Допоможемо, друзі!
Ельфи, швидко на свої локації!
А тепер усі присутні пишуть листи Санті, а ви вже написали Санті листа? Розкажіть мені у коментарях. Ну і як же без чарівної фотосесії?
Друзі, новий рік – це час змін. Це час планувати нові добрі справи, час мріяти і вірити в нашу перемогу і в мирне світле майбутнє. Тож нехай новий рік наповнюється щастям та любов'ю, бо є речі, які неможливо купити, а на все інше є MasterCard. З Новим роком!